Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Отже, далі ми говоримо про тимчасово окуповані території. Росіяни там розпочали вже свої псевдовибори. Перед ними місцевих українців примушували брати російські паспорти. Але, як повідомляють правозахисники, вимоги Кремля окупанти виконати не змогли. вісімдесят відсотків населення, як того вимагала Москва, не паспортизувалися. Відтак у списки вносять фактично всіх, кого бачать. Людей із українськими паспортами також, навіть українськими водійськими правами. Національний центр спротиву вже повідомляв, що однією з цілей псевдовиборів є мобілізація місцевих мешканців до армії Російської Федерації. Для цього створюють і списки, куди вносять навіть українців за паспортом.
Ну і наші європейські партнери фейкові вибори вже засудили, а наші українські військові теж, можна сказати, долучилися. Минулого тижня українські дрони вдарили по так званій виборчій дільниці в тимчасово окупованому місті Кам'янка-Дніпровська. Там під охорону російських військових зібралися близько тридцяти зрадників, і вони погодилися імітувати голів виборчих комісій на фейкових виборах, виборах, які планували влаштувати окупанти. Після кількох атак безпілотників там тепер рахують не бюлетені, а жертви. А ми хочемо зараз поговорити про те, як боротися без зброї. До нас долучається координатор руху «Жовта стрічка». Як ми всі добре знаємо, це громадянський рух спротиву на тимчасово окупованих територій. Ви бачите, Іван вже до нас приєднався. Добрий ранок, пане Іване.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, останню інформацію, як ви знаєте, що відбувається з підготовкою до цих фейкових виборів, що росіяни роблять після того, як такі дії вчиняються Збройними силами та Службою безпеки України, чи є там ще багато бажаючих брати участь, допомагати окупантам організовувати ці всі історії. І, власне, ваше питання, як протидіяти цим псевдовиборам беззбройно?
А, наразі вже проходить п'ятий день, так би мовити, псевдоголосування на окупованих територіях, хоча офіційно окупаційна влада заявляла, що розпочне його лише восьмого вересня. Для максимального залучення населення в маленьких населених пунктах вони розпочали це ще з першого березня. Створили і виборчі дільниці, а також малі мобільні такі групи, які роз'їжджають по селам, по домівкам, по квартирам разом із типу як воєнізованої охорони для безпеки самих учасників та організаторів цих виборів. Як ми бачимо, окупаційна влада публікує сотні матеріалів, щодня підводить підсумки, що начебто вже тридцять відсотків всього населення проголосувало, але ми бачимо, що на фотографіях, які вони публікують, урни майже пусті. Тобто і населення бойкотує це все голосування, а також окупаційній владі не вдається намалювати оцю картинку легітимного голосування і стовідсоткової підтримки.
Рух «Жовта стрічка» і все населення на окупованих територіях максимально протистоїть цьому. Ми бачимо, що щодня спалюються сотні газет, сотні партійних агіток. Все це публікується на різних засобах зв'язку, засобах масової інформації, тому що і окупаційна влада розуміє, що ніякої підтримки в неї не буде, але якусь картинку ісконно русських земель потрібно намалювати для Москви. А також українці розуміють, що сенсу цих виборів немає, приймати участі сенсу немає, адже Збройні сили просуваються. І наразі ми бачимо, що через цю загрозу, через графіті, спалювання і оці всі атаки на виборчі дільниці, штаби партій, росіяни починають їх закривати. Зокрема, вже відомо про закриття всіх е, таких виборчих штабів е, партії «Єдиної Росії» на окупованій частині Херсонщини.
Пане Іване, ми чули, що у вас є акція «Не відкривай двері», яка стосується якраз протистояння цим фейковим виборам. Як вона працює?
Е, вона працює дуже успішно. Е, саме через це росіяни створюють ці мобільні групи, бо розуміють, що ніхто не буде приходити на виборчі дільниці. І зараз можна побачити сотню фотографій, як голосують умовно на лавочці біля під'їзду або на зупинках, де якраз створюються оці пересувні виборчі дільниці. Доволі смішно. Разом з тим ми запустили новий чат-бот, бачимо ей ай. Цей чат-бот на базі штучного інтелекту, він сканує обличчя того, кого ви там надіслали. І формально ми закликали населення на окупованих фото- територіях фотографувати цих організаторів, щоб надалі їх ідентифіковувати. Тому що всі думають, що колаборанти-зрадники не будуть покарані, не будуть притягнуті до відповідальності.
А скажіть, будь ласка, а досвід звільнення Херсонщини, Харківщини, коли там познаходили списки всім, хто допомагав проводити референдум, хіба він нічого не навчив зараз людей на окупованих територіях Запоріжжя, Херсонщини?
Це не так. Навчив, і дуже багато. Через те під ці вибори і Москва, і окупаційна адміністрація не змогла навіть знайти технічних кандидатів під ці вибори в бюлетень. І вони притягували там умовно сантехніка, просто щоб його фамілія була записана, і вона була схожа із реального кандидата з Росії, наприклад.
Угу.
Це якраз і допомагає усвоїти їм цей урок, але і тому активної немає агітації. Дуже тяжко зрозуміти, який кандидат, в який муніципальний орган балотується, хто є хто. Відомо достовірно про лише чотири російських партії.
І через цю загрозу бути викритими, притягнутими до відповідальності, самі кандидати уникають будь-якої агітації, окрім всім відомих як Сальдо, Баліцький, той же самий Рогов, Данильченко з Мелітополя. І ті фамілії, які всі чули раніше, після особливо повномасштабного вторгнення, вони зараз найбільш медійні колаборанти з усіх.
З приводу того, що ви кажете, що ніхто не залишиться поза увагою, до речі, можу підтвердити, днями дивився зведення наших спецслужб, які розказували, що да, списки оновлюються майже щотижня. А й у вас є також ініціатива, яка називається «Щоб ліжка не здавалися такими зручними», яка діє, зокрема, на Луганщині. Розкажете трошки подробиць?
Це одна із, можна сказати, відомих акцій не лише нашого руху, але вона популярна не лише на Луганщині, а і на Донеччині також. Жовті стрічки, будь-які прояви спротиву ненасильницького, вони демотивовують і колаборантів, і російських військових. Наша ціль – показати, що вони не в себе вдома, вони на нашій землі, і у них немає ніякого права почуватися на ній комфортно. І ми це демонструємо, і той самий російський військовий колаборант, зрадник, він не може спати вдома спокійно, знаючи, що умовно на його під'їзді вже є графіті «Луганськ – це Україна», або наклеєна листівка «Тут проживає російський воєнний злочинець», або будь-яка інша інформація від місцевих партизан, яка їм відома.
Пане Іване, ще хотілося вас запитати про настрої е, справжні на окупованих територіях. Мене страшенно вразив той факт, що навіть росіяни поширили інформацію, що сорок шість відсотків батьків на окупованому Запоріжжі обрали українську мову як рідну для викладання своїм дітям у школах. І росіяни, мовляв, заявили, що забезпечать їм таке навчання, вже інше питання, яким чином. Але як ви можете оцінювати цю статистику?
Не секрет, що велика частина населення виїхала з окупованих територій через Росію або на підконтрольну територію України. Це дійсно правда. І та частина, яка залишилась, вона активно чинить саме цей ненасильницький спротив. У той же час окупаційна влада, розуміючи цю всю картинку, вона почала завозити росіян в наші міста. Умовно створюючи цей штучний етнос, штучну популяцію, демонструвати, що у нас, наприклад, населення міста збільшується. Лише в Маріуполі вони планують до дві тисячі тридцятого на власних документах збільшити населення до близько трьохсот тисяч. Хоча ми знаємо, що трапилось в Маріуполі.
І в той же час і в школах українські вчителі, які залишились, яких примусили працювати, підпільно викладають за українською програмою. Або, незважаючи на загрозу від місцевої влади окупаційної, вставляють проукраїнські наративи в ці, можна сказати, молоду свідомість в молодих дітей. І це один етап. По-друге, ми бачимо, що саме ненасильницький спротив стає все більш сміливішим і видимим. Що стосується, наприклад, включення гімну України в Луганську на День Незалежності. В чотирьох містах одночасно він вімкнувся. Що стосується Криму, де сміливі українці виходять з українськими прапорами, запускають їх через кульки в небо або піднімаються на вершини Кримських гір з ними. І це все такий апофеоз українського спротиву, він стає все більш видимим, все більш об'ємним, а також окупаційна влада бачить в цьому нереально велику загрозу.
Дякуємо вам, пане Іване. З нами Іван, координатор руху «Жовта стрічка». Ви бачите, Іван з закритим обличчям. Він на тимчасово окупованій території продовжує творити спротив, поки війська Сил оборони України не повернуть ті території, які зараз ворог захопив. Іване, дякуємо вам за велику, за вашу роботу. Будь ласка, бережіть себе, дочекайтеся наших сил оборони.
І я думаю, що ми дочекаємось, коли вже будемо з відкритим обличчям з ним говорити обов'язково.
Да, і з задоволенням запросимо в студію.